Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович розповів, який лідер потрібен країні, щоб зуміти подолати корупцію раз і назавжди. Про це він заявив у новому інтерв'ю на ютуб-каналі Юлії Латиніної. За його словами, до влади має прийти людина, яка не займається корупцією, а також не даватиме це робити своїм підлеглим. При цьому, на його думку, такої людини при владі на сьогодні немає. І, на жаль, досі нам не щастило. Юлія Латиніна одразу ж поставила питання стосовно нинішнього глави держави Володимира Зеленського. Проте, на думку колишнього радника Офісу президента, він не зміг до кінця вирішити це питання. Ну, він, Зеленський, до кінця не поборов корупцію. Прикладів велика кількість. Зрозуміло, що можна сказати, що війна, що було дві хвилі ковіду, але, на мій погляд, війна якраз хороша нагода застосувати екстраординарні заходи і розібратися з корупцією. Але, як ми бачимо, ще, на жаль, не до кінця, сказав Олексій Арестович. Після своєї відповіді колишній радник Офісу президента навів історію з колишнім головою Запорізької ОВА Олександром Старухом, коли його та керівництво області зловили на крадіжці гуманітарної допомоги вагонами, а це посада, на яку особисто призначає людину президент. Як ми бачимо, кадровий відбір кульгає сильно, і потім він вже не день це робив, не два, він робив це місяцями, продовжив Олексій Арестович. Нагадаємо, 2 квітня колишній радник Офісу президента Олексій Арестович пояснив, навіщо говорити про 2-3 тижні війни з Російською Федерацією. За його словами, у перші дні протистояння було два варіанти дій: заспокоїти суспільство або отримати мільйони психічно нездорових людей, які тікають з божевільними очима. За його словами, трибуну Офісу президента України помазали медом ближче до квітня. Перший місяць Великої війни від неї, трибуни Офісу президента, тікали як від ладану. Що вже там говорити про перший день, коли я зробив крок до неї 24 лютого. Я точно знав, що буде через рік і скільки людей плюне мені в спину, зазначив колишній радник Офісу президента. Арестович уточнив, що 24 лютого минулого року треба було рятувати українців. Потрібно було утримати країну, щоб надірвана волосинка, на якій все висіло, тряслося і розгойдувалося, не обірвалося, додав він. Арестович сказав, що мав вибір між такими речами: розповісти про 2-3 тижні фіналу, отримати мільйони збожеволілих, котрі тікають із шаленими очима, десятки тисяч інфарктів і інсультів, а також країну, що втратила здатність до опору. Я свій вибір зробив. Коли скінчиться війна, мене час найрозумніші ще оцінять ці 2-3 тижні, підсумував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.